Маргарита Січкар – незмінний тренер фестивалю. Успішна жінка, мама та просто позитивна людина проводитиме навчання для хмельничанок. Крім неї, з нашими жінками поспілкуються не менш успішні панянки, адже всеукраїнський фестиваль «Аніма» створений жінками для жінок.
Буде більше 36 майстер-класів, лекцій саме для жінок. Все саме цікаве, що має знати, чим цікавиться сучасна жінка на тему про взаємовідносини, кохання, відносини з батьками, з дітьми, стиль, краса, мода, здоров'я. Тобто ми затронемо абсолютно всі сфери життя жінки, сучасної жінки.
Дійство триватиме з 7 та 8 грудня. Щодня його завершення супроводжуватиме органний концерт. Відомі в Україні особистості ділитимуться досвідом та знаннями, а також кожна учасниця матиме змогу виграти подарунок.
На фестивалі жінка має можливість в живій атмосфері вибрати те, що близько її душі, те, що її цікавить, і навчитися цьому. А можливо, навіть розвиватися в якомусь напрямку і надалі.
Організатори заходу розповіли, фестиваль проходить двічі на рік і вже змінив життя жінок у Києві, Одесі, Харкові, Дніпропетровську та Львові. Після здобутих знань вони відкрили у собі нові таланти, здобули гармонію у сім'ї і знайшли кохання.